Вибачайте, люди добрі, може, не до ладу, та прокляте лихо злидні кому не завадить. Оце пропоную вам баєчки Якова Купінського. Дуже дотепні і доречні. Будь ласка, послухайте. Кажете, чого сумний я і зранку, куми? Та чого ж радіть мені, сумні в мене думи. Зранку ящик увімкнув, радощів немає. Кольоровий телевізор вщент мене лякає. То десь ріки розлились, то ліси в пожежі, то стріляють у містах, то літак у вежі. Що воно твориться, куме, люди подуріли? Чи вони природу божевіллям своїм заразили? Зранку всі мене лякають, я всього боюся, а коли лягаю спати, про себе молюся. Сни тяжкі насняться, куме, бачу їх укотре. Просипаюсь, бачу, простирадло ж мокре. Куме, в місті вчора був. Що ж я там побачив? Там на вулицях усюди вивіски гарячі. Через кожний крок там банк чи якась аптека. Мабуть, там багаті всі, від хвороб безпека. Через кожні три аптеки похорон лаштують. Мабуть, хоч аптек доволі, слабо все ж лікують. І здається, куме, там у людей три цілі – захворіти, взять кредит та й спочить в могилі. В клубі лекція була спершу про бджільництво, про посіви зернових і про тваринництво. Лектор з міста сповіщав: молока в нас мало. Треба, щоб корів селян трохи більше стало. Добрий племінний бугай може знов і знову за день 8-10 раз влізти на корову. Зали жіночка кричить: чоловікам сором! Жінки нашого села вас благають хором. Треба приклад з бугая вам ледащим брати, щоб діла таки творить, час не марнувати. Куме, встав сусід Іван, мовив як у пісні. 8 раз, бугай один, так корови ж різні. Професійні брехуни морди всі під'їли, верещать по всіх каналах з усієї сили. То вам, куме, пощастило, що екран маленький, а у мене, трясця йому, ящик величенький. І така велика пика з нього виглядає, що якщо вночі присниться, в липкий піт кидає. Тож боюся я, ті нахаби, що на мене тиснуть, повилазять із екранів та від жиру тріснуть.
Шановні слухачі, зараз буде зачитана гумореска про полтавську вулицю, яка звалася Кобеляцькою, бо вела в Кобеляки. Її перейменували на Європейську, але попри пафосну назву, вона як вела в Кобеляки, так і веде.
Що ви лаєте усе? Все не до вподоби. Чи живіт у вас болить, чи інші хвороби? Куме, все у нас гаразд і проблем немає. Головне, що назви вулиць вчасно поміняли. Вулиця колись ця звалась Кобиляцька, бо вела до того міста така назва хвацька. Зараз зветься Європейська. Тепер всі ознаки визначають шлях в Європу, ведеш в Кобеляки. А чому це біля вас мухи все літають? Та великі і зелені, то про вас що знають? Ви бажаєте образить. Чи то як же бути? Натякайте на щось, просто гидко чути. Боже збав, та ні на що я не натякаю. А щоб муха помилилась, я не пам'ятаю. Піп з сусіднього села приїздив до лазні, захопив собі дівчат, як ті світські блазні. На що в лазню їх привів? Про що говорити? Чи гріхи їм отпускать, чи гріхи творити? Купе, мій сусід Іван зовсім випадково двері в лазню відчинив для людей раптово. Бачить піп, як стовп стоїть, хрест висить на шиї, в чому мати народила, в тім і ноги миє. Навкруги дівчат юрба, майже без одежі, голос як заверещать, як на тій пожежі. Дівкам каже то Іван: одяг хоч надіньте, батюшка, хреста зніміть, чи труси надіньте. Кажуть в Індії завжди, що сім'я то криця. Жінка слуха чоловіка, а не б'є обличчя. Мабуть, клімат там такий, все цвіте та зріє, або вітер добрий з гір на людей там віє. А здається мені, куме, то не вітер віє, старовинний звичай там споконвіку діє. На весілля чоловіку рушницю дарують, фарбою дружині пляму, червоніє, як мішень, межи брів малюють.
Поділити можна, куме, все, що замінеться, та по совісті і честі, так мені здається. От про вас. Коли ділили, то на вас та свата залишились не заводи, вили та лопата. Всі кричать, що люблять неньку з усієї сили, то куди ж вони добро, спільне наше діло? Розікрали по кишенях, нікуди вже й класти, а простій людині чесній нічого вже й вкрасти. От що гарно у нас, куме, це освіта. Досягли значних висот ми на заздрість світу. У освіті вище всіх. Це вже точно, крапка. Подивився на височінь, то злетіла б шапка. Нині провінційний виш став вже раритетом. Кожен виріс на знаннях університетом. Кому з батьком пощастило, вчиться на юриста. Хто не зміг батьків обрати, на економіста. От що дивно мені, куме, ніщо не працює. Що ж тоді економіст цілий день рахує? Академій навкруги стільки перед оком, що, здається, ті знання вийдуть людям боком.